Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про білок, цих маленьких пухнастих геніїв. Вони набагато розумніші, ніж ви думаєте. Білки мають неймовірну пам'ять. Вони можуть запам'ятовувати сотні місць, де вони ховають свої горішки. Для цього вони використовують різні орієнтири на місцевості. А якщо білочка і забуде, де щось сховала, це все одно корисно для лісу, адже з горішків можуть вирости нові дерева. Ці маленькі акробати можуть стрибати на відстань, що в десять разів перевищує довжину їхнього тіла. Вони справжні майстри пересування по деревах і вміють втікати від хижаків. А ще білки мають гострі кіхтики, які допомагають їм чіплятися за гілки навіть під час складних маневрів у повітрі. Знаєте що? Білки ще й хитрунки. Якщо вони відчувають, що хтось за ними спостерігає, то можуть вдати, що закопують їжу в одному місці, а насправді ховають її деінде. Так вони обманюють потенційних крадіїв. А ще у білок постійно ростуть передні зуби. Щоб вони не ставали надто довгими, білочки гризуть тверді предмети. Ці зуби можуть виростати приблизно на п'ятнадцять сантиметрів щороку. Тож наступного разу, коли побачите білку, не забувайте, за цими яскравими очима ховається справжній розум.